Симптом, який частіше за все лякає пет-батьків. Це так зване зворотнє чихання або пароксизмальне дихання. Пет-батьки можуть вважати, що це судоми, що це кашель або чихання. Насправді я вам зараз розкажу, що це таке. Собаки, коли в них виникає подразнення верхнього поднебіння, вони втягують повітря через ніс і потім видихають його, таким чином намагаються позбутися цього почуття. Таке чихання, як зазвичай, не є ознакою серйозного захворювання і проходить спонтанно, але в деяких випадках це може бути симптомами е, захворювання верхніх дихальних шляхів або алергії, або брахіцефалічного синдрому. Тому, якщо часто ви помічаєте таке дихання у своєї собаки, то звертайтесь до свого лікаря. Перед тим, як ви звернетесь до свого лікаря, обов'язково запишіть на відео напад цього чихання для того, щоб лікар коректно інтерпретував ці напади.